Добрий день, шановні платники податків! Сьогодні хочу звернути вашу увагу на зміни у законодавстві щодо справляння рентної плати за користування радіочастотним спектром, радіочастотним ресурсом України. 1 липня 2024 року набрав чинності Закон України від 21 травня 2024 року номер 37219 про внесення зміни до Податкового кодексу України та Закону України про електронні комунікації щодо рентної плати за користування радіочастотним спектром, радіочастотним ресурсом України, яким внесено зміни, зокрема, до статті 54 Податкового кодексу України та доповнено підрозділ 9 прим. 3 розділу 20 «Перехідних положень» Податкового кодексу новими пунктами 3 та 4. Зміни до кодексу передбачено, зокрема, що платниками рентної плати за користування радіочастотним спектром, радіочастотним ресурсом України є загальні користувачі радіочастотного спектра України, визначених законодавством про електронні комунікації та радіочастотний спектр, яким надано право користуватись радіочастотним спектром України в межах виділеної смуги, частини смуг радіочастот загального користування на підставі ліцензій на користування радіочастотним спектром, радіочастотним ресурсом України, ліцензії на мовлення з присвоєнням радіочастоти загальних користувачів у смугах радіочастот, виділених для потреб мовлення, ліцензій на постачання послуг для потреб мовлення з присвоєнням радіочастоти загальних користувачів у смугах радіочастот, виділених для потреб мовлення, дозволу на тимчасове мовлення з присвоєнням радіочастоти загальних користувачів у смугах радіочастот, виділених для потреб мовлення, присвоєння радіочастоти для потреб мовлення, отриманого постачальником електронних комунікаційних мереж, та або послуг для надання послуг власнику ліцензії на мовлення, присвоєння радіочастоти для загальних користувачів. До припинення або скасування воєнного стану в Україні, введеного Указом Президента України про введення воєнного стану в Україні від 24 лютого 2022 року номер 64/2022, затверджений Законом України про затвердження Указу Президента України про введення воєнного стану в Україні від 24 лютого 2022 року номер 2.9. Ставки рентної плати за користування радіочастотним спектром радіочастотного ресурсом України встановлюються в розмірах, встановлених у пункті 3 підрозділу 9 прим. Розділу 20 Перехідних положень Кодексу, крім понижувальних коефіцієнтів, визначених пунктом 3 підрозділу 9 прим. Розділу 20 Перехідних положень, які застосовуються до 1 вересня 2024 року. До ставок рентної плати за користування радіочастотним спектром радіочастотним ресурсом України, передбачених пунктом 3 підрозділу 9 прим. Розділу 20 Перехідних положень Податкового кодексу, для виду радіозв'язку стільниковий зв'язок для ширини смуги радіочастот, отриманої відповідно до ліцензії на користування радіочастотним спектром радіочастотним ресурсом України, виданої з 1 січня 2022 року на конкурсних або тендерних засадах, не застосовуються коефіцієнти, встановлені пунктом 3 підрозділом 9 прим. Розділу 20 Перехідних положень Податкового кодексу. На цьому у мене все. Дякую за увагу.